Давайте глянемо вже живу, пощупаємо, понюхаємо, може, лизнем скаута. То що всі рекламують дуже файно. Тут така оптика, ось воно світить. Воно, короче, а как он, Максон Фергюсон, или как он называется, тоже трактора під такий закос.
Маркус Фергюсон.
Маркус Фергюсон, да, воно в красном цвете особенно, оно смотрится. Ну, не знаю, мне честно старий капот більше подобався. Ось, ну, самі зрівняйте. От напишіть, кому більше який подобає капот. Цей чи цей виглядає круче. Може, я звик. Може, я поняла, звик. Но такий мені якось, не знаю, воно. В чому тут ще косяк, бляха? Ну от теж, опять же, хлопці. Ці щеколди, то є именно, ну, відкрутить, прикрутить собі в туалет ту щеколду. Зробіть нормальний замок, то недорого. Якщо я знаю, що мене дивиться хлопці зі скауту, я буду об'єктивно оцінювати.
Ага.
Блін, замок. Ну оце щеколда, это, блін, незручно. Ну, незручно для людей, реально. От. Нормальний замок. Тако в цілому, ну, на вкус и цвет, як то кажуть, капот. Ну, я тут не розказую про капоти, поняв, на цьому каналі. Давайте об'єктивно по цих рестайлінгах. Ну, оце оновили світ, тут світ дійсно крутий, вопросів нема. Всі діоди, лінзована оптика, воно все, базару нема. В остальном, що помінялось, в сороковці скаут? В остальном, що помінялось? Там защита фільтра. От мені, щоб, бляха, ролик робити на защиту фільтра, я так розстроївся, думаю, скаут, блін, мені так подобаються ці трактора. Ну, те саме, тільки інший дизайн, ну, такий собі рестайлінг. Ну, ціна не змінилась. Ну, тяги, ну вони і були такі, <laughs> поняв, вони і були трошки, трошки ж.
Ну, на тому же ж нема.
На останньому поколінні 40-х, 50-х в старому дизайні були такі тяги, стояли, змінні яблука.
Ага.
Тепер, правда, їх три. Поняли? Було два яйця, а тепер три. Но! Я думаю, бляха, ну набокопорили. Ціна не помінялась. Це респект, що ціна така сама лишилася. Освіжили трактор, все. Я ж чекаю від скаута, блін, именно, щоб там, ну, хлопці, вони не зробили <laughs> рестайлінг скаута, вони зробили ще один трактор, поняв? А то вже, ну, на хвилиночку, економ-версія скаута. Хочете собі там дорожчого, щоб все там було обосратися як от і до, беріть скаут. Треба щось попроще, ну тої ж фірми, щоб було надіжніше. Пожалуйста вам, 40 файтер. І на цьому місці я поняв. Все. Беру свої слова назад. Скаут, респект вам. Ну, реально, оце 40 файтер. Оце як скаут, тільки той же постачальник іде, ті ж 2 роки гарантії, та ж все. По железу теж все майже з тих же заводів. Там різницю я зараз поясню. Но при цьому, при всьому ціна менша, десь в середньому на штуку, на кабінниках трошки більше, на таких без кабін трошки менше. Я ціни теж озвучу, так що підпишіться.
Вам сороковка з реверсом саме дешева, яка є на сьогодні в Україні. З таким обсягом, такого рівня якості, по гарантії, по всьому, з сервісом, який приїжджає і так далі. Провірено временем, вже скільки стало, 5 років. Теж, бачите, зроблено все файно, акуратно, гарно, підкапотне. Мотор КМ 490, до нього вопросів нема. Подивіться, навіть хомути наполіровані блістять. <laughs> Блістять. Ні, ну дійсно, зроблено воно не всрато. Тут по пані железо, все. Мені дуже подобається, я хочу проїхати. Без, хотів сказати, безключовий доступ. <laughs> Да, треба, пацани, зробити, знаєте, брелка. Що приходиш тако сюди, в боковину, втикаєш брелка, і він заводиться. А краще ж тако, щоб з хати, щоб прогріти з пульта, щоб він заводився, як, знаєте, в машинах є, іздалека. Щоб ви собі встали, каву п'єте, він собі гріється. Ну то на будуще, поставщики. Зробіть таку фішку, буде, вона і не думаю, що дорого прям стоїть. Ці брелки навіть зараз в цих скутерах є електрозаводка і з розстояння. А дізеля прогріть собі, сидите, п'єте каву, хлоп, нажали, вона собі завелась, прийшли, вже поїхали робити. Не тратите час. То буде тема. Серйозно, зробіть, ви все. Буде стільки хайпу. О, ну, а в целом. Ой. Так, а в целом. Это зип. Він розвалився трохи чомусь. А, все в порядку. То поняли, хто любить рибалку, потім будете мати собі прикорм сюди, крючки, всяку тему. Будете мати собі вже оп, чемоданчика. І 50-ка. 40-ка, 50-ка. Так само. Ой, ти там уже <laughs> засолив. 40-ка, 50-ка, так само.
Просто масса. Мне массу надо включить, конечно.
А маса тут є. Тут я думав, що з ключа, блин.
Не.
40-ка, 50-ка. Короче, сейчас отгоним сороковку. Рядом со скаутом там поставлю, хочу сравнить, зрівнять. Так, у нас декомпрессор выключен. А в чем прикол? В чем-то прикол есть.
Давай я останавливаю.
Да нет.
Нет, ты не заведешь. Надо останавливать.
Сталося в двох словах, якщо, ну, от технічні спеціалісти нам сказали, щоб всі зрозуміли. Короче, хуйова подкачка. Понял? <laughs> Ну, если ви спалили бак, там вже почти нема солярки, то його, скоріше за все, завоздушить, будете долбитися. Тому що сама топливо, ну, десь, короче, круче качає, десь не круче. Тому, якщо працюєте файтером, такого бачка, щоб було завжди там була соляра, бо бачите, він став, перекосився, там воно вийшло і все. Хапануло воздуха, і зараз то буде, короче, дрочитися нам півгодини ніхто не буде. Тому, хлопці, то Зажмотилися солярки налить людині і от мають таку історію. О, <laughs> от, все, по суті. Так, в цілому, що КМовський мотор, я ж показував шильдика, цьому моментів по ньому нема, великий бак, ходова шасі на базі 24, як і в скауті. Тобто все запихано 24, 40, одне шасі. Воно не слабе, воно там не розломиться, не розсипеться, то що там ти пишеш, покажи теж ззаді, зайди, задні моста, чулки. Тобто, вот. Коли вже там 50-ка стоїть на 24-му шасі, то вже вопросы, поняли? І то, я знаю, трактора 454 Булати, 454 Сінта, які так офігенно в людей відпрацьовують на передньому мосту з 24, от та ж Джинма, 40, 24, одне шасі. Тому цього боятись. Понятно, що круче, коли у вас 40-ка там своє шасі, 24 своє шасі, ну понятно, для китайців то бабло. Вон Донфенг 40 на своєму шасі, 24 на своєму шасі. Я думаю, що ціни Донфенгів ви знаєте, то я далі балакати мені нема смислу. Я в бюджетному сегменті дуже все пристойно зроблено. І робоче місце, поняли, собі упали. Реверсна коробка, реверс на рулі, то є зручно, місця достатньо, всі рычаги у вас по боках. Ну, коротше, все як в сучасних тракторах. Прибусове є, все. Так скажу, якщо у вас бюджет дуже обмежений, треба сороковка з реверсом, є файний сервіс, навіть якщо щось буде, а з любими китайцями, особливо по мелочі, коли бюджетний китаєць, він вам починає їбати мозги. Причому з самого начала, то таке буває часто. То не значить, що брак, а то просто щось сире, щось десь недороблене і так далі, то бренди, які там Ловол, Донфенг, ДТЦ, вони роками вже є, там вже все за роки віддопілили от і до. Особливо якісь нові моделі, то нормально, то є класний дуже сервіс, хлопці до вас, якщо треба, приїдуть. <laughs> Позитивне відео. Коротше, да? Вас таємниця зразу, ну не переживайте. Пацани приїдуть. Ні, ну я просто правду кажу. Кажу, що ж купив трактор, все, проблем нема. Якийсь сальник потече, якісь там от завоздушити треба буде погратись. Ну такі моменти. Ну, чулки не поламає, коробку мотор не порве, таких же нюансів, ну, серйозно, таких косяків нема. А щось десь по мелочі. Вот, що це тут? Це, не розетку, її не поставили. А зачем ставить?
В комплекті.
Зато, да, не, розетка или комплекте. А это что такое за шняга?
Це додатковий масляний бачок на гідравліку. Масло в гідравліку.
А, масса гидравлик.
Тут показує температуру сразу і рівень.
Не, ну вот это толково сделали.
Да.
О, короче, тут в чем отличие вид фара классненько, видишь? Чпиньк.
Угу.
Ну, от таке теж може бути, хлопці. Ну то. Вот. Любого берете, любого. Що Сінтая, що. Я буду про ті казати, що в нас. Що Кентавра, що Файтера, що то. Любий бренд бюджетний китаєць, знаєте, що трошки десь щось треба буде до нього глянути і спочатку там обслужити, щось там може доділати, чи, ну, коротше, як є. Тому що то не то, що техніка купив, сів і тільки масово міняєш. От, по мелочі, от по таких мелочах. Якщо не хочете з цим дрочитись, берете собі Дедіфедера G2, там вже і то може бути, бо китаєць. Ну, коротше, власники китайці мене поймуть. А в цілому, в загальному, за таку ціну з реверсом, пушка, ракета і сервіс є, які не для галочки. Що якщо якісь є проблеми, то варіанти рішаються. І виїзна бригада є, і по почті є комплектуючі всі в наявності, розходники. Вон люди, в кого яблучко було потеряне, от ці яблучка, їх не було в скаутах. Мені напишіть в коментар, я всім відправив яблучка, <laughs> все, тобто навіть по мелочах ніхто вас не відбортує. В скауті круче лакокрасочне буде, бачите яке? Тобто тут все, лак, фарба, воно блищить, тут багатослойно, і навіть якщо десь є, де, наприклад, механічні пошкодження, воно буває там при транспортировці, у вас воно до железа не... Я навіть хочу знайти якусь косяку, не можу. Десь так тільки вибоїнка була. Воно не бере до металу. А, сразу, що до металу здерто. А, ось от був чірк. Ну, бачите, ржавіть воно не буде, бо здерся тільки верхній хіба слой. Вот в чому фішка. І тут дуже круте лакокрасочне. Хіба їм ще зробити класне лакокрасочне на шасі. Там ржавіє воми. То у всіх таких <laughs> бюджетних китайцях чомусь проблеми. Ну, суть в чому. Вот перший момент. Бачите, як тут все зроблено. Як в файтері було. І як тут все зроблено. Всюди резиночки стоять, всюди там навіть ті педальки, вони не по чмошному, бо тут проварено, тут проварено. І сама педалька має такі, що, знаєте, щоб нога не скользила. Ну, тобто тут продумано все оці мілочовки, щоб вам же самому не дороблять, поняли? Ви ж собі купили трактор, навіть оце не скользить, платформа така, ну, ці ступеньки удобні. Тут, куди не глянь, сів собі. Якщо у вас бюджет обмежений, беріть файтера, собі там ці моменти всі доділуйте. Якщо вас, як то кажуть, дозволяє, скаут теж не стоїть космос. Файтер в середньому на 1000, на 800, на 1000 доларів дешевше, аналогічних моделей скаут. От там, якщо у вас тако, берете скаут собі і не заводиться він, бо маса, да? От, а вона ж без ключа мала заводитися.
Да, давай, я включу. Не, я включу.
А маса є.
Конечно.
Фу, блін, я щось путаю. А, то эти кентаврики без ключа.
Не, то кентавры, да.
Вот, ну то таке. Вот.
Ну. Бачите, помолились собі перед цим, як запускаєте китайця. Воно допомагає. Серйозно, воно, блин, допомагає. І давайте трошки акуратненько провіримо. Заднє ручника, бо де він ручник?
Ручник.
А. Бачите, я вже прошарений.
Просто нажимаю.
Я вже прошарений, я вже знаю, що я на ручнику один раз поїздив, мені все.
А.
Тільки на капі, понял?
На Березані?
Да. Проверим ручник. Ручник немає. Да, вот 40. Не мешаем, давай ему даем трохи ствол. Не, ну що я можу сказати? Де ручник газ? Що там воно сиділо, бля. А. Що я хочу сказати? Рульове отлично себе показує. Їдеш, воно зручно, навіть там на горбулях. Амортизація сідушки, амортизація самого кузова. Тобто воно чітко. Воно, блін, комфортно робить. Ну, звісно, не японець, але комфортно робить на ньому. Давайте я покатаюсь трохи. Тепер смотрите. Короче, що я можу сказати, пацани? Конечно, по комфорту він, ну, не Донфенг, там трошки, коли їдеш. На скорості воно гримить, но я впевнений, що гримів цей зіп. О, давайте подивимося, що в зіп.
Оп. У нас зіп посилений йде чи ні? Буває, зіп теж, каже, посилений, кажуть, я не знаю. А ну давайте. У вас є.
Шприц. Шприц.
Шприц.
Да.
Шприц. У вас є шприц, у вас є фільтр, бачите?
Це не фільтр, це розетка.
А, це розетка, а фільтр де? Фільтр не зажмутились, не поклали фільтр. Коротше, фільтрів не буде, в подарок фільтрів не буде, все, хлопці, відміняється отбой. І такі от китайські ключі. Ну, вони об'єктивно такі, одноразові. Може, щось і покрутять місяць, може і ні, не знаю, ну до сраки вони ці ключі. Ну, це з коннектора не быстро съемы. Все, весь зіп, блін. Даже отвертки не положили. Чи вже, може, хтось собі організував отвертку, я не знаю. Ну, зіп ні о чому вообще. Ну, воно завжди так, <laughs> якщо чесно. Ми вам в комплект можемо вам в подарок організувати і розходники, і мастило безкоштовно, як берете. Просто поняв, у всіх китайцях раніше, то як в телефонах раніше було і зарядка, і наушники, <laughs> і все, а зараз, <laughs> бляха, навіть шнура нема. Ну, коротше, таке економлять. Курва, на чому можна. Буржуї. Буржуї! Ну, що приємно, що є, оп, это двигун. Що це, під головку блока там щось, по-моєму, йде. Чи ні?
Та ні, ну не влізе сюди.
А що це таке? Раніше таке ж.
Ну там же теж ще якісь, короче, типа. Там съемник для колець, давай. Книжка там якась, давай.
Давай глянемо, реально. Чим пора? Може, тут все?
Фильтра, книжка тут обязательно.
Фільтра.
Ага. Бачиш, съемник для колец.
А, я думав, це щось БДСМ якась штука, поняв?
Ну, кольца штопорные снимай.
Там. <laughs> От. І що ще?
Еще ключ. 13-16.
І там ще щось, закладка якась.
А ну, ну, ну. Де, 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 де. А, щуп. Це щуп. На.
На куди?
Ну, на этот, на. Поняв, блин, як воно. На трещину. <laughs> Щуп на трещину.
<laughs> Коротше, пацани. Ото люди хочуть, щоб було два фільтра в комплекті, щоб було в комплекті. Ну, ми даємо то все, розумієте? В чому діло? І фільтра даємо, і то даємо. Ну, можна, блін, якісь лампочок положити запасних, от таких, вони ж там копійки в Китаї стоять, якісь там лампочок запасних положити, щось не знаю, що там якісь, бляха, придумать. І воно буде і дешево, і зекономить, і щоб щось хоча б було. Вот. А то, конечно, блин, чесно, зіп позорище, ну, чесно. Може, вже б наші попиздили, я не знаю. Треба буде запитатися. Ну, мені кажеться, що воно таке і йде. Хоча б пару фільтрів, вони ж не стоять багато грошей, запасних. От на першу заміну будуть люди довольні. То конкретне зауваження, ну, по ділу. Яблучко, бачите, є в комплекті три штуки. Оце красавчики. Три діаметри.
Це два.
А, то просто запасне?
Ну, два встановлених, а два.
А, да, два, короче.
22,
Это 22, это 20.
24 чи 28.
28.
Ну, це 28.
Да, це два, коротше, 2 24 і 1 28.
Да, 24 28.
Так що якщо одне потеряєте яйце, то нічого страшного. Бачите, щоб мати китайця, треба, щоб у вас от такі от були шари. <laughs> Як ці яблука. Ні. Ну насправді, трактор непоганий, він пройшов вже перевірку временем і так далі. І даже, ну от даже взяти то, що я казав, по покрасці. Подивіться, навіть як тут все зроблено, навіть де сварки, от капот, да? І подивіться на в кентаврі об'єктивно, там шви такі грубі. Тут на кентаврі я впевнений, що знайду, де здерто до. Ні, то грязь, до металу. Тут краска не така модна. Вот якраз. Ну, коротше. Пацани, скаут. Скаут, даже коли сідаєш, то є трошки такий. Комфорт плюс, я б так сказав. Комфорт плюс. Дійсно, воно подумало про людей, щоб було зручно, щоб вже не по мінімуму дороблювати там, допілювати і так далі, щоб все було, як кажуть, воно зроблено по-людськи. Трактор не стоїть, знову ж таки, космос, він середній, як і всі сороковки, такі з реверсом. І що ще респект дуже великий, що от як є бюджет, берете там трактор, да? А там не вистачає штуку. От буває часто таке буває, не вистачає бабла, не вистачає там тисячі, а треба все одно там, щоб реверс був той. Пожалуйста, є файтер. Більш бюджетна версія. Там собі резиночки поставити, там десь може щось підкрасити, ну, я маю по кузову. А так, в принципі, ну, теж супер сороковка, похожа на тому ж шасі. Тому хлопці від скаута теж ребрендинг. Ну, новий трактор это круче, чем ребрендинг. Тому мой респект в цьому плані. Вот. Ну, конечно, в абстракции, якщо равнять, X, мне кажется, переплюнув трохи. X. То буде не в пользу мені. <laughs> Потому що X, конечно. Ладно, зробимо зрівняння, хлопці. От Кентавр X і 40 Скаут. Мене потім будуть за це жучить, конечно, но, блін, зробимо. Так що підпишіться на канал, поставте лайк і зробимо зрівняння. О, ні, ну насправді всіх є свої плюси і мінуси, як то кажуть. Всіх і в тому, і в тому тракторі є свої плюси, є свої мінуси. Ну тут покруче трохи, тут ціна покруче. От, тому все, хлопці. Всіх обняв, всім, коротше, всім пока. Я вже не знаю, що казати.